Я вітаю вас, друзі. 19:30 на годиннику. Перший міський телеканал, кухня лаунж-бару «Бетсайд» і, звичайно, шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
Це найсмачніше шоу, друзі, і продовжується наше знайомство з першим міським телеканалом. І сьогодні на нашій кухні з нами буде готувати моя соведуча ранкового шоу, редакторка першого міського телеканалу Інна Бугайова.
Всім привіт!
Привіт, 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 привіт.
Привіт!
Привіт.
І так, Інно, ну, знаю.
Ну, невже мене покликали хоч кудись?
Нарешті. <laughs> Нарешті, всі знають тебе як ведучу, як редакторку, але ніхто тебе не бачив ще в ролі шеф-кухарині.
Угу. Так.
<laughs> Що будемо готувати? Давай, швиденько.
Ну, що будемо готувати? Що будемо готувати? Ви мені сказали, що будемо готувати, то й будемо готувати. Салат, який буде складатися, от все, що є у вас у холодильнику, беремо, скидаємо, і, як завжди, це виявляється дуже смачно.
Тобто, поближче до людей, поближче до народу, все просто і головне, смачно.
Ну, так, це ж смачно.
Друзі, ми починаємо. Це найсмачніше шоу. І так, Богдане, давай, з чого буде складатися сьогодні наш салат?
Салат, це буде імпровізація. Багато імпровізацій щось останній час.
Творчі люди, вони такі, так розумієш?
Так, ми будемо робити з інгредієнтів, які є у кожного. Щоб не запарюватись, нічого там не видумувати. У нас буде мікс салату, у нас буде смажена курочка, бекон, шампіньйони. І ми зробимо презентабельно це.
Ну так, бекон же є у кожного в холодильнику.
У кожного є бекон.
Ні, ну, якась ковбаса може бути, можна і використовувати це. Ми зробимо салат, зробимо видачу гарну, але, друзі, ми з цього всього ще закрутимо потім шаурму.
Воу, ось це так.
Воу, друзі, це несподівано. <laughs>
Взагалі ми ППшники.
Так, тому давай одягаємо рукавички і починаємо.
Так, давайте.
Інна, давай, у нас перше заготовлене питання до всіх ведучих, які відвідували наше шоу.
Так, я тебе слухаю уважно.
Як ти потрапила на перший міський телеканал?
Сідайте <laughs> зручно і почнемо. Моя історія почалася ще, напевно, років 5 тому, коли я після завершення університету, журфаку, прийшла працювати вперше на телебачення. Так, пропрацювала рік, <laughs> звалила.
<laughs> Звалила. Це так називається.
От, так, ну тому що темп був дійсно дуже такий швидкий, жорсткий, але я закохалася. Я закохалася у телебачення, у журналістику, я зрозуміла, що це повністю моє, що я не помилилася у виборі професії, це по життю. І звалила, коротше, і потім так Як кажуть, вирішила доля, що я знов на першому міському, так, у минулому році, 2023-му, я знов повернулася до першого міського, але вже в ролі авторки проєктів, так.
У минулому році, так.
Потім якось все закрутилося, я пішла з кадру і стала редакторкою соціальних мереж.
Але ж ти іноді повертаєшся в кадр.
Ну так, з тобою ти мене витяг.
Але ж, окрім першого міського, був ще телеканал в Дніпрі.
Так. Так, Дніпро ТВ. Це просто One Love. Я там пропрацювала телеведучою, 3 години прямих ефірів кожного дня. Тобто, і потім я поїхала, був в мене невеличкий перерив. І ось я знов у Кривбасі, тому що знов таки так вирішила доля, що я завагітніла і повернулася у родні пенати.
От, друзі, тепер, нарешті, щоб ми розвіяли всі міфи, вона спочатку завагітніла, а потім повернулася на перший міський телеканал, і тільки потім з'явилось ранкове шоу, а не так, як думають деякі глядачі і пишуть мені коментарі.
Так, всі, хто... І підписники, коментарі. Якщо що, я відкрила вже свою сторінку в Інстаграмі, пишіть мені коментарі, а то Саша мені тут постійно каже.
Так, продовжимо нашу розмову поступово і давай перейдемо до готування.
Так, так,
Богдане,
Так, Женечка, тобі потрібно нарізати, як хочеш, шампіньйони.
давай готувати.
шампіньйони, мої улюблені.
Тобі потрібно буде відрізати, ну, я гадаю, половинку цього буде нам достатньо.
О, куру.
Також можеш нарізати, як хочеш, кубиком, соломкою.
Обожнюю курку. Так, гарно.
Гарно, правда?
Соломкою в мене навряд чи вийде, але
Ну, як буде, так буде.
тільки мені всю чи якусь половинку.
Ні, половинку.
Добре.
Так, а я поки...
Так, Інно, і продовжимо так, нашу розмову. Головне, найголовніше питання. Нам на телеканал приходили листи. Люди писали в наші всі соціальні мережі, писали на електронну почту, приходили до каналу з транспарантами із питанням до тебе. Як тобі працюється з цим гарним херсонським хлопцем у ранковому шоу?
Я скажу так, перша наша зустріч мені не дуже... Мені коли сказали, ти будеш працювати з ним, я така думаю, боже, ну що за такий нахабний, такий думаю, ой, у нас нічого не вийде. Ну що, потім я скажу так, я зрозуміла, що Олександр Сопельник – це найгарніша людина, це дівчата, беріть, відриваю від душі. От я вам чесно кажучи, він допоможе, він гарний друг.
А що ти улибаєшся, оце стоїш?
Але усі сценарії пишу я.
Так, друзі, це вже давно не секрет. <laughs> Так.
Давно не секрет, що все роблю я.
Я трішки зайнятий іншими проектами для того, щоб для вас готувати.
Ну, в нас просто Олександр Сопельник, він дуже така поважна людина на телеканалі, він веде все, що тільки можна. Він просто хоче заробити усі гроші світу, тому Я його не відволікаю, я йому допомагаю.
І що не можна.
Він мені теж допомагає.
Після зйомок він їде картоплю продавати на ринок.
Але, ну, чесно кажучи, мені, знаєш, от за цей скоро вже рік. В червні, друзі, в червні буде рік, а як на першому міському виходить наше шоу ранкове. І за цей... Так, вже рік.
Серйозно вже?
Уяви, вже, ми вже відзняли більше там 50 випусків, здається.
О, оце час. Я у шоці.
І мені дуже подобається цей вайб. От я пам'ятаю просто, як це все починалося, коли ми боялися йти на вулицю. Ну, я особисто, я точно.
Так, ці соцопитування, це якийсь жах був.
Я думаю, навіщо, чому це робимо ми? Але зараз я від цього просто отримую кайф, і цей вайб, який відбувається в студії, мені знаєш, що подобається?
Тепер ми бігаємо не вдвох, а втрьох. <laughs> Розумієш?
Так.
Ну.
І знаєш, що мені одна більше подобається оцей вайб, що ми от, я просто пам'ятаю перші, коли ми працювали прямо по сценарію, ми читали тільки те, що написано. Але зараз мені подобається, що ми можемо в будь-яку хвилину підхопити один одного, і це, ну, це прям кайф.
Так, скажи, вже є, вже є. Тому що спочатку там Саша щось затупив, і я така, ну все, давай переписувати, щоб все було за сценарієм. А зараз я бачу, що він тупить. Я така, поїхала далі, все нормально. Я скажу твою фразу.
Тобто, друзі, все залишилось незмінним. Саша тупе <laughs> і напише сценарій. І його підхоплює.
Ну.
Так, Інна, давай порівняємо.
Ми гарна команда.
Так, давай дивись. Да.
Dream Team.
<laughs> Дуже цікаво, давай порівняємо, чим відрізняється все ж таки так, ну, Дніпро, таке, ну, більш, хоча Кривий Ріг і місто довжиною життя, але, ну, мегаполіс, Дніпро, і чим відрізняється телебачення там і тут?
Чим відрізняється телебачення? Тут душа. Душа, тут все, знаєш, у нас, не, я не скажу, просто в Дніпрі команда в два рази більше. І ти не завжди там знаєш так добре кожного, ну, зрозумів, тобто там ті працюють над ранковим шоу, ті працюють над вечірнім праймом. І ви інколи навіть не пересикаєте.
Не пересікаєтесь.
Так, ти інколи таки заходиш, а що це за люди взагалі? А тут, розумієш, ми знаємо кожного. Я працювала з кожним оператором, там, з кожним монтажером, я знаю кожного ведучого. Я постійно там, давайте мені опис, мені потрібен опис, БКшки і все таке. І розумієш, це дуже круто.
Це дуже круто, друзі. Кожного четверга і кожної п'ятниці о 8 ранку я отримую просте повідомлення. Опис.
Ні, ти отримаєш Оркастан, кулінарне шоу, і що воно таке?
Ну, опис, так. Так. Опис, що воно таке, опис кулінарного шоу, опис...
А де назва?
Так, а потім я відправляю, і я завжди забуваю написати назву. <laughs> Завжди чомусь, я не знаю чому. Ні. Назва. Це отаке в нас спілкування, друзі, виходить.
Так.
У нас майже так само виходить, ми після зйомок он опис.
<laughs> Ні, мене до Богдана дуже, знаєш, типу як ти мені, я йому пишу, брат, меню.
Да.
<laughs> Що ми готували, так.
Серйозно?
Кожен раз, кожен раз.
І мені подобається Богдан. Брат, за годину.
Заходи.
Потім на інший день я йому знову пишу, брат, меню. <laughs> Каже, брат, за годину.
За годину.
Серйозно? Ні, ну ти знаєш, зі мною таке не прокатить.
Ні, тут, брат, якби ти так писав їй, <laughs> ти б уже...
Я вже б тебе трясла, я б вже тебе знайшла.
Так, ну давайте буду трясти тепер я вас.
Так.
Давай.
Давай.
Додаємо це все, що ви нарізали.
Так, курку, так?
Так, все разом закидаємо. Санечка, ускоряйся, бо ти щось...
Я дуже швидко, дивись, я вже майже
Такі пальці, будь ласка.
Так.
пальці на місці. А давай скажемо пальці і передамо привіт нашому любому монтажеру Ярославу.
Ярослав.
Давай, 1, 2, 3.
Пальці.
Пальці!
Боже.
У нас просто вийшла така історія, що в найпершому випуску кулінарного шоу я порізав палець дуже сильно. Сьогодні я помічник шеф-кухаря. Це я такі нові для себе ролі на першому міському. От, і перша травма. Перша травма, я порізав палець. І так, у нас з Богданом просто є такий, ну не то що прикол, а я в першому випуску порізав палець дуже сильно. Ми не могли зупинити годину кровотечу, так.
Знаєш, ти зірочка.
І Богдан потім протягом 15 випусків над цим жартував у кожному випуску. І Ярік, монтажер наш, він же просто молив, просив, сказав, скажи, будь ласка, йому. Він тоді ще був незнайомий з Богданом особисто. Та скажи йому, будь ласка, ну досить, я вже не можу це монтувати, <laughs> я вже не можу це дивитися.
Досить.
Але приходиться робити щось.
Так, що ми смажимо?
Додаємо, я так розумію.
Ми додаємо зараз.
Шампіньйони так додаємо.
Диви, Інна вже знає весь рецепт.
Ну так.
Все, зараз це все будемо обсмажувати.
Шаурмічку ми любимо.
<laughs> Можемо відкрити.
Дуже любимо.
Але, друзі, це буде шаурма не така, як усі звикли, знаєте, ну, звичайна шаурма, яку там продають.
Будь-де.
Так, це буде більш як сендвіч, ну, салат, і більше.
Замотаний у лаваш.
Так, так.
Ну, я впевнений, що це буде дуже смачно.
А я дуже люблю таке робити, особливо там ПП, знаєш, там курка, там тільки огірок, свіжий помідорчик, салат і все ось так замотали і взагалі
Ну ось це все буде так.
Так, Богдан, я по цій мисці зрозумів, що треба мені нарізати салату.
Твій вихід.
нарізати.
Але нарізати не потрібно, просто додавати салат.
Нарвати, так? Чи просто додавати?
Так. Просто додавати.
Давай я наріжу, можливо.
Так, давай ще зараз зробимо, знаєш як?
Давай.
Відкладаємо це, все. Тобі даємо мою досточку.
Ага, добре.
Тому як у тебе тут було м'яско сире.
Добре.
Памс.
І
І даю тобі свій ніж.
нічого собі. Ну.
Ну, це вже щось та значить.
Правда, що у кожного шеф-кухаря є свій ніж, який там він купив за всі гроші світу?
Ну, багато у мене є знайомих, які тільки з своїм ножем працюють, але я працюю з тим, що є.
<laughs> Іноді без ножа.
Іноді без ножа, тому, ну, я дуже не запарююсь на що цього.
Так, от, до речі, ти сказала, що ти полюбляєш таке щось ППшне готувати. От давай твоя улюблена страва, яку ти любиш коштувати.
Угу.
Друге, твоя улюблена страва, яку ти любиш готувати. І третє, от твоя коронна страва, така, знаєш, короночка.
Угу.
Прийшли гості, і ти їх здивувала.
Ну, дивись, люблю куштувати мак.
Дуже пепешна страва.
Так, ну це ти ж запитав, що люблю. Люблю дуже мак, але я його не їм. Тому взагалі люблю ось салати якісь, зрозумів, а особливо з тунцем. Ну, це взагалі консервований тунець кинула, туди черіки, огірок, салат, заправила і все.
Я ще кукурудзу, знаєш, додаю.
А, ні, знаєш, яєчко. Дуже смачно. А те, що ти запитав, те, що готувати, не люблю готувати.
А те, що любиш готувати? Не люблю готувати, так з цим питанням проїхали.
Ні, взагалі, якщо є для кого, то мені дуже подобається.
Можна запарити мівінку.
Я знаю, я люблю готувати супи. У мене дуже гарно виходять супи, і ось якісь азіатські, я том-ям люблю готувати, так.
Найулюбленіший суп.
Найулюбленіший суп. Ми готували, до речі, тут том-ям.
Так, так. Ось, є, ну, якісь такі з азіатськими нотками. А те, що короночка, ну що, короночка, знаєш, це я люблю, от в мене тато завжди. Смажена картопелька, сільодочка.
Ой. Ай!
І третій інгредієнт я не скажу, да, під водочку.
Ой, це такий секрет, так?
Так.
<laughs> Але, друзі, ну, смажена картопля.
Дуже смачно. Так, я як ріжу, так?
І ще кубиком, щоб кубиком так мілко було.
І ще кубиком. Все добре. Тобто, але якщо дівчата приходять, то це щось легке. Там, знаєш, з груші, там, груша, сирок дорблю, це можна запекти, ще тісто філо. Дуже смачно виходить. Швидко і смачно.
Ну, за смажену картоплю однозначно, друзі, треба поставити лайк цьому випуску.
До речі, у нас був і салат з тунцем вже, і смажена картопля.
Я згадую ту смажену картоплю, її готували разом з ведучим різноманітних заходів, святкових, стендап-коміком Сергієм Усиком, так, який вів так, корпоративи.
Бачиш? Це той, що в нас вів новорічний корпоратив.
Дуже, дуже, дуже класний був емоційно позитивний випуск, дуже прикольний чувак.
Дуже гарна людина. Дуже дякуємо.
І ти знаєш, що ми з ним смажили також картоплю.
Угу.
Просто це у нас була така вечеря холостяка, але в кінці в цю картоплю він додав банан.
Дивіться, береш банан, отрываєш його, просто шматуєш. Дивіться, нарізаєш акуратненько. Не тому, що я там сошов з ума чи ще щось. Просто, казалось бы, да, картопля смажена – це тривіальне блюдо. Но хочеться іноді побалувати себе високою кухнею.
<laughs> Це особливо.
Це було, ми цього не очікували, ми цього, тобто взагалі ми на це не розраховували. І він каже: ребята, щас я додам свій секретний інгредієнт.
Що це смачно було?
Ну, ми зробили.
Ну ми сказали,
Виключно. Ну, знаєш, це знаєш, з рубрики, як я кажу, я йду до Саші, кулінарне шоу. Ну, ти ж знаєш мою маму. Моя мама каже, що ти будеш готувати? Я кажу, та ну не знаю, там хлопці, ми щось приготуємо таку шаурму, там що. Вона каже, так що ти, ну скажи, там, принесеш банан, заморожені ягоди і зробиш свій любимий щербет. Я така сиджу, ну кажу, ну клас, ну, тобто, мам, в тебе, як завжди, реклама.
От і ми зараз відкриємо магію телебачення, розкриємо вам секрети телебачення. Ми так розказали Усіку, що це дуже смачно. <laughs> Сережа, прости. І так, салат готовий. Я справу свою зробив.
<laughs>
Так, додаємо туди помідорки.
Добре.
Зараз огірок.
Так, давай.
І це все також, Санечка, можеш теж додавати смажене м'ясо наше.
Смажене м'ясо сюди додаємо.
Будь ласка, давай.
Дуже вам дякую.
Так. Давай жіночою рукою сьогодні викладено м'ясо. Хоча кажуть, що чоловіки повинні займатися саме м'ясними стравами.
Ну, слухай, це таке вже, так.
Все таке. Зараз тебе феміністки порвуть.
Ми розвіяли цей міф в нашій передачі.
Так, давай мені сковорідку. Тепер потрібно це все добре перемішати.
Добре.
Саш, а давай тарілку тепер білу.
Так, ось цю гарну.
Які запахи, аромати.
Зараз будемо робити видачу.
Так, ми йдемо до видачі.
Так, дивіться.
Тому давай, давай, ми йдемо до видачі.
Мені зразу захотілося кудись на природу, знаєш.
Богдане, давай, поки ми йдемо до видачі. Інні захотілося на природу. Мені до сих пір хочеться їсти, так? А нашим телеглядачам хочеться дізнатись те, як взагалі з'явилась перша шаурма.
У, це цікаво.
Друзі, в традиціях нашого шоу історія створення шаурми. Шаурму винайшли у 1972 році. Автором рецепта став Кадір Нурман, який народився в Туреччині і згодом емігрував до Німеччини, де відкрив свій перший вуличний фастфуд. Спочатку він продавав просто смажене м'ясо із салатом, однак згодом почав замотувати начинку в лаваш. Нурман ніколи не патентував свій винахід. У 2011 році Асоціація турецьких виробників донерів шаурми у Європі, штаб-квартира якої розташована в Берліні, таки назвала Нурмана винахідником шаурми. Кухарі кажуть, що найсмачніша шаурма – це та, в якій є частина гарячої душі кебабника. М'ясо має бути свіже, так само, як і все, що кладуть у страву. Але якщо вона зроблена без любові, це просто смачна шаурма, а якщо майстер клав у нього всю душу, то це вже любов на все життя. І так, друзі, я сподіваюся, історія вам сподобалась. І дивіться, тільки погляньте.
Можна я презентую?
Давай, яка краса вийшла.
Я як от магазин на дивані зараз буде. І так, ми вам презентуємо салат, назва Божий, тому що від Богдана.
<laughs>
Богдан
Знаєш,
Я вас вітаю. <laughs>
Богом дан, тому цей салат.
Божий.
Але, друзі, ось такий салат, який зараз ми, з якого ми зараз створимо шаурму.
Шаурму.
Це буде щось неймовірно смачне.
Легким движенням руки.
Цей салат перетворюється в шаурму.
Знаєш так? Шаурму. Знаєш, таке ресторанна подача, такий гарний салат тут.
Так, і зараз ляп-ляп, скрутили і поїхали <laughs> додому.
Друзі, все знову ж таки.
Богдану, ти колись працював шаурмістом?
Шаурміч, ну, як сказати, та можна сказати, що так. Бо був такий колись прикол, я працював В іншому місті, так, і ми там готували такі кошерні, дуже дорогі страви, і потім я повернувся вже в Кривий Ріг, і мені там друг каже, ми відкриваємо тут один заклад, нам потрібна твоя допомога.
Працював? Рестик.
Я ж такий, да, питань нема. І я такий переїжджаю з цього кошерного ресторану до нього, і я тако розумію, стою за станок, і що у нас по меню будемо робити? Значить, що? Шаурма, 15 видів.
XL.
<laughs> Так.
Шаурма S.
Тостерні всякі от ці приколи, хот-доги. Я думаю, ну, я це через це також пройшов, але це дуже гарно.
Тобто, друзі, до першого міського Богдана в житті не все було так добре, як зараз.
<laughs> Да, значить що?
А зараз він всім завдячує тобі, напевно, так, Олександр?
Так, а кому ще? Тому що цьому Богдану Богом даний був я.
Ох, Алексашка.
<laughs> Олександр, так.
Олександр.
І так, давай, викладаємо сир.
Єдине що, дивіться, ми додамо сир так, якщо у вас нема такого чеддера, звичайний твердий сир підійде дуже-дуже.
Чеддером. Якщо в вас нема чеддера.
Соус.
Цезар.
Цезар.
Якщо його у вас немає, друзі.
Він універсальний, він класний.
Майонеза. З кетчупом змішали.
Майонеза, так.
І гірчички додали.
Але, друзі, з соусом Цезар це щось неймовірне.
Ну так, він неймовірний.
Додаємо також сюди зверху на сир. Далі.
А знаєш, що мені завжди було цікаво, як вони замотують?
Друзі, ну.
Подивіться, будь ласка, що в нього завернутий один краєчок.
Це для того, щоб...
Він викладує, щоб вона не порвалася, оце, так?
А як ти гадаєш, для чого це? Тому так, у нас багато соку буде зараз. І щоб воно не промокло і не рвалося, і все інше, ми робимо як підкладку для лавашу.
Так, я зрозуміла. І нам лайфхаки.
Давай.
Далі.
Ой-ой-ой-ой.
Ну це...
Ну, така у нас, знаєш, добротна
Добротна. Не за
Мені це нагадує, знаєте,
шаурма.
50 гривень.
мені це нагадує, коли дитинку...
Пеленають.
О, пелена. Я свого не пеленала.
Боже, як ти мило описав приготування шаурми, так?
Я така мать, я не пеленала, в нас була одюшка.
Тому, друзі, отака от у нас виходить.
Ой-ой-ой, оце
Ну, це така, знаєш, це на велику компанію.
можна і вбити нею.
Тому зараз що? Ми будемо її на грилі піджарювати.
Ми її зараз підсмажимо, а, друзі, перед цим на нашому екрані з'являться всі інгредієнти.
Підсмажувати.
І за допомогою магії телебачення ми повернемось буквально за декілька секунд і скуштуємо перед вами цю шаурму.
Можете поки збігати в магазин і купити всі ці інгредієнти.
Для приготування шаурми вам знадобляться наступні інгредієнти. Лист салату 70 грамів, помідор 50 грамів, соус 50 грамів, сир твердий 50 грамів, лаваш 1 штука, цибуля червона 20 грамів, огірок маринований 50 грамів. Смачного! Ну що ж, друзі, я сподіваюся, ви встигли записати всі інгредієнти, а за цей час вже встигла підсмажитись наша шаурма, наш лавашик і...
І що, будемо розрізати?
Богдана, давай покажемо його в розрізі, так?
Давайте, друзі.
Оу.
Це, дивись.
О, потрібно, знаєш, це у Тіктоці модні відео, там, де чутно звуки, і їдять, і чутно звуки ось ці дуже.
Їдять, їдять, так. АМР или АСМР, АСМР, щось таке.
Так, і ось потрібно, як вона хрумтить.
Зараз я все поділю.
Найулюбленіша частина. Моя особиста.
Нашого цього всього.
Це мені навіть не хочеться її, знаєш, торкатися, вона така <laughs> ніжна.
Ой, Боже, друзі, яка вона неймовірна.
Боже.
Так, але зараз буде
Я не знаю.
О, а знаєш,
вся борода в этом всьому. <laughs>
по вусам текло, а в рот не потрапило.
Я ще навіть зроблю ось так собі, тому що я обожнюю соус Цезар.
Це double. Це double.
Це double Цезар.
А ще б туди пюрешки навалить, да? <laughs>
І бананчика.
І так, куштуємо, поїхали.
Що? Смачно.
Тому так легко можна зробити з салату смачний сендвіч лаваша. <laughs>
Сендвіч.
Це щось неймовірне. Друзі, як завжди на цій кухні створюються шедеври. Ми прощаємось дуже швидко, тому що це треба їсти.
Це нереально. Це потрібно. І ви швиденько біжіть до магазину, робіть таку шаурму і діліться в коментарях, як вам взагалі, так? Під випуском у Ютубі.
Так, друзі, обов'язково лайк.
Я як редактор соцмереж, лайкайте.
І від всіх любителів шаурми, звичайно, лайк. Друзі, це було найсмачніше шоу, це була кухня лаунж-бару Бетсайд, це перший міський телеканал, це шеф-кухар Богдан Соляник.
Давай я тебе, давай я тебе.
Давай.
Наш незмінний, просто чарівний і незамінний ведучий Олександр Сопельник.
Ой, друзі, і на нашій кухні, друзі, сьогодні була неперевершена, сногсшибательна зірка першого міського телеканалу, ведуча ранкового шоу, наймолодша мать першого міського телеканалу та редакторка Інна Бугайова.
Мать. Так.
Друзі, па-па!
Дуже дякую. Па-па.
До наступної середи. Побачимось. І так, друзі, радий вітати вас всіх. 19:30 на годиннику. Друзі, кухня лаунж-бару Бетсайд і шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий наш Санечка. <laughs>
І сьогодні в гостях на нашій кухні була неперевершена, сногсшибательна, як то кажуть, зірка нашого телеканалу, ведуча.
Антон. <laughs>
Антон Чекаль.